Ну, а ми в нашій студії зустрічаємо нашу постійну гостю Анесті Абсолют у світанку на М один.
А, добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
Який чудовий сьогодні ранок.
Ти розумієш, яка це відповідальність бути завжди першою гостю на світанку?
Так. Я взагалі люблю бути першою.
<laughs>
Позитив бути першою.
Так, <laughs> сьогодні ми з тобою тоді будемо говорити про карти, як і завжди, <laughs> але не про таро, а як ми вже звикли, а про метафоричні карти.
<laughs> Да. Але, да.
Mm, знаєш, а ми їх вже використовували разом із психологинею Катериною Балакірєвою. І вона, до речі, теж обов'язково дуже скоро буде у нас, долучиться до нашого ефіру. Е, давай так, чим вони корисні з точки зору психолога, ми вже знаємо, а що про них нам розкажеш ти?
Угу. Метафоричні карти всі різні. Метафоричних карт існує просто безліч. Це такі творіння рук різних художників, фотохудожників. І я дуже люблю свої ці метафоричні карти, тому що вони в мене езотеричні.
Mm.
І вони дуже-дуже говірливі. Ми так само, як і на таро, можемо задавати їм питання, але коли таро трактую я, то тут трактуєте ви.
Угу.
Угу.
Я прям буду вам конкретно вас наштовхувати, щоб ви самі дали відповідь на своє питання.
Вау.
Давай, клас.
Давайте, да. Я зараз просто покажу вам пару цих карт. Я вважаю, що саме ці метафоричні карти просто мистецтво.
Угу. Ух ти, красиві дуже.
Подивіться, яка в них рубашка просто красо...
Так, почекай.
красивенна.
Тобто ти кажеш, що це чудовий спосіб для самопізнання.
Самопізнання більше використовується в психології. Я їх використовую більше як для гадання. В езотериці завдяки ним ми дізнаємося відповідь на питання, і вони наштовхують нас на шлях або кажуть, що треба вирішити, на що звернути увагу, щоб якась ситуація конкретно вирішилась. Тому зараз з вами спробуємо. Мені треба буде обов'язково, щоб потім після паузи ви вже сказали мені свої запити.
Прикольно.
А зараз я от просто дам вам по одній карті. Подивіться на цю красу. Зараз.
Ух ти. Тут ще й написані, дивіться, які
Да, вони дуже-дуже
Вау.
красиві.
красиві і дуже... І,
А ти нам карту таку просто дала подивитись, бо ми зразу тут.
якщо чесно, я не знаю, я просто якось сама витягнула ці карти,
Чи це наші карти?
Угу.
а зараз дивлюсь, а вони до кожного із вас.
Да, дуже пасують.
Дивись, у Дані пристрасть.
Угу.
Даніель у нас дійсно це людина-вогонь, оця внутрішня пристрасть. А у тебе у нас виправдання.
У мене виправдання. Угу.
Але подивись на самій карті, бачиш, це душа і вогонь.
Цікаво, цікаво.
Угу.
Але ж ти теж жінка-вогонь.
Клас.
Ти, я, я просто тебе обожнюю за твій внутрішній вогонь.
А що, що буде, якщо вогонь і вогонь е, е, разом?
Буде пожежа!
То буде ранковий світанок на М один!
На М один! <laughs> Ще раз доброго ранку усім, хто проводить його разом зі світанком на М один.
По-перше, дякуємо вам за Те, що ви з нами і з таким позитивним нашим вайбом, ми вас надихаємо на крутий день, даруємо вам неймовірні емоції, хочемо, щоб цей вівторок у вас був особливим.
Так, а ми продовжуємо спілкування з Анесті Абсолют. І, як завжди, після приємної розмови переходимо до не менш приємної практики.
Отже, давай спробуємо в дії ці метафоричні карти. Що потрібно зробити? Потрібно озвучити свій запит внутрішній, так?
Дай мені зараз ручки, потримай їх буквально пару секунд. І скажи запит.
Так, ну давай. Е, що мені потрібно зробити, щоб стати найпопулярнішою співачкою не тільки України, але й світу?
Угу. Який чудовий запит. Я так люблю, коли у людей адекватне его.
Отак от. На максимум.
Давай.
Звертайтесь.
Зараз витягай карту.
Давай цю.
І покажи нам, будь ласка. Зв'язок і космос. Ти поки на неї дивись, а Даня поки витягне своє.
А, я?
Да.
Добре.
Так, тримай колоду.
Так. Угу.
І озвучи запит.
Що мені потрібно зробити, щоб, щоб отримати мільярд доларів? Я хочу мільярд.
Ну, гарний запит. Давай. І все, твій мільярд доларів пішов до мене.
Ха-ха-ха.
<laughs> Що треба зробити?
Слухай, від, відсоток.
Відсоток від мільярду,
Роялті.
Давай, витягай.
знаєш, можна собі дозволити.
І показуй всім.
Вау.
О, пародія. Це дуже сильна карта. Там у нас ангел з зв'язаними крилами. І поки ви дивитесь, я ще витягну карту дня, саме сьогоднішнього для наших телеглядачів. І давайте так, що допоможе вам зробити цей день найкращим, найгрошовішим, найщасливішим? І ця карта для вас. На що сьогодні треба звернути увагу? Хм, ця карта масштаб. І вона каже про те, що саме сьогоднішній день він дуже благополучний для вашого масштабування, але ви маєте дозволити собі вийти з якихось обмежень, те, до чого ви звикли, і намагатися вийти у кращий світ і зробити свій перехід на нові гілки квантової реальності, де ваше життя заграє новими красками. Тобто вийти із обмежень. <laughs> Давай, Лідочка, що тобі прийшло?
Слухай, перші, ну, типу, асоціації, які от є, зв'язок, ну, це і про зв'язки, не тільки е, зв'язок, да, з якимось вищим.
Угу.
Це зв'язки, це оточення, це люди, які, ну, типу, простягнуть тобі, знаєш, так от руку допомоги і допоможуть вийти на якісь нові етапи.
Угу.
І тут не така, як лунна е, доріжка до, до зірок.
Це дуже символічно саме в твоєму випадку, тому що, дивись, ти зараз, ну дійсно, ти знаходишся в шоу-бізнесі, навколо тебе багато зірок, людей зіркових.
Прикольно.
Але Ти маєш свій шлях. Тобто тобі треба мати зв'язок з самою собою, не зраджувати себе, не рівнятися ні на кого, не дивитися на всіх всіх інших зірок, а гнути свою лінію, йти своїм шляхом і мати свій власний зв'язок.
Угу.
І це тебе виведе просто, розумієш, отаким потоком до твого максимального успіху.
Якщо б ви знали, чому саме я зараз посміхаюсь,
Ти дуже талановита, і у тебе є оцей свій вайб, і його треба от свій вайб гнути, не дозволити цій всій
Дякую.
це правда.
зв'язній індустрії тебе зігнути і підламати під себе.
Слухай, це можливо було зробити декілька років тому, але не зараз, тому що я точно знаю, чого я хочу і куди я йду.
Значить, ти правильно рухаєшся, бачиш?
Угу.
Ну, ця карта дуже хороша. Тобто, знаєш, мені підсвічується більше, що ти маєш цей шлях, ти його бачиш, просто йди. Все, і у тебе все буде добре. Так, Даня, давай.
Так, ну, по...
Про що тобі це каже? Що, знаєш, для мене це карта, зразу підказую, карта обмежень.
Давай.
І тут, що
Я от тільки хотів сказати, що
Але
обмежує тебе?
мої установки заважають мені літати. Я знаю себе, я такий е, розсікатель простору.
М-м.
Е, я можу дуже класно забігати в простір, але mm-hmm. я хочу літати, і щось мені заважає. Якісь свої...
оці, оця прищепка.
Оця прищепка, зніми її, будь ласка.
Ця прищепка. Дивись, ця прищепка в одному, якби, ракурсі, як ти кажеш, це стримуючі якісь переконання, обмеження, а з іншого, це, можливо, якісь реальні ситуації.
Угу. Я несерйозно відношусь до грошей. Я вважаю, що це неважлива історія у житті, тому що я, я народився босяком, по суті, і все, що у мене є, це завжди тільки те, що у мене в, в рюкзаку. І я завжди дивився на гроші тільки як е, історія того, що це щось, що є у людей, а я можу і без цього.
Хм.
Слухай, ну це зараз ти дуже серйозну програму озвучив, дуже негативну, яка дуже серйозно впливає.
Угу.
Але давай ще на базовому рівні, на звичайному, життєвому. Ти служиш зараз. Ти людина наказу. І ти не можеш полетіти, Дань, тому що, ну, звісно, така ситуація в країні, да?
Яке стримує
І, звісно, зараз твої крила, їх прив'язали. Ти людина наказу, ти військовий.
обмеження.
Ну, військовим дійти до мільярду доларів, ну, я не знаю, <laughs> як це взагалі можна зробити.
Це означає, що я залишусь живим, закінчиться ця війна, де ми переможемо, і я
Звісно.
Боже, я не можу.
зароблю свій мільярд.
І поділися з нами. Да.
Трішки, ну маленький відсоток. Чуть, просто за те, що ми,
Ну, з тобою так, тому що ти мені дала карти, а тобі візьму каву.
У Макдональдс.
розумієте, каву.
Отже, Настя, ми тобі, як завжди, вдячні. Було цікаво, було
Давайте ручку.
Дуже, дуже.
дуже корисно, дякую тобі.
І дуже влучно. Дякую тобі.
Дякую вам.
Дякую за те, що ти в нас є, і в цілої України.
А я дякую вам, що ви є у всіх. І ми всі маємо змогу вас дивитися.
І ми є у всіх кожного ранку.
Да.
І я знаю, що ви чекаєте на прихід цієї гості, а дочекаєтесь, якщо увімкнете нас завтра.